Усім привіт! У цьому відеоуроці навчимося створювати ось такі схеми у програмі Microsoft Word. Для цього створимо новий файл у програмі Word, задамо орієнтацію сторінки альбомну. Для цього потрібно перейти в вкладку Макет, Орієнтація, Альбомна. Для того, щоб додати схему, нам потрібно перейти в вкладку Вставлення, Smart Art. Ця схема знаходиться в групі, яка називається Рисунок. Ось так вона виглядає. Сталий список із рисунками. Натискаємо ОК. Додається ось така схема. Але нам потрібно п'ять прямокутників. Для цього ми переходимо в вкладку Конструктор Smart Art та натискаємо Додати фігуру. Додаємо фігури. Але бачимо, що схема не займає всю картинку. Ми можемо це вирішити, ми можемо це виправити, якщо потягнемо за куточок діаграми та розтягнемо на таку величину та об'єм, які нам потрібні. Далі. Нам потрібно вставити картинки. Наші заготовки картинок знаходяться в Google класі в розділі, в уроці схеми в текстовому документі. Для того, щоб завантажити картинку собі на комп'ютер, потрібно клікнути по картинці та натиснути праву кнопку мишки і зберегти зображення як. Знаходимо папку, де збережемо наші картинки. І так потрібно зробити з кожною з картинок. Далі відкриваємо нашу схему. Для того, щоб сюди додати картинки, потрібно двічі клікнути по кружечку. Якщо у вас ось така помилка, нічого страшного, натискайте кнопочку «Працювати автономно». Вибираємо потрібну картинку і додаємо її в кожну з кружечків. Тепер давайте підпишемо кожну з груп сортування сміття. Отож, це в нас метал. Але що робити, якщо тут немає де писати? Для цього можна клікнути на цю стрілочку і з'явиться область для заповнення тексту. Отже, далі в нас йде органіка, далі в нас йде папір, Далі в нас іде пластик. Далі в нас іде скло. І давайте, щоб закрити це віконце, натискаємо просто на хрест. І давайте, щоб на цій стрілочці в нас також був якийсь текст. Але писати на цій стрілочці не можна. Тому ми натиснемо Вставлення, Фігура та оберемо фігуру прямокутник. Розтягнемо її поверх стрілки. Задамо заливку фігури, схожу на цю стрілочку. Та впишемо текст. Можна просто клікнути по нашому прямокутнику і почати вписувати. Які кошики варто створити для сортування сміття. Після цього цей текст ми зробимо більшим, задамо йому чорний колір. Для цього потрібно перейти в вкладку Формат фігури та знайти колір чорний. Задамо товщину нашому тексту. Таким чином отримали ось таку схему. Давайте її зробимо більш кольоровою. Задамо заливку фігури кожному з цих блоків. Отож, метал має колір срібний. Так, отже, знаходимо вкладку Формат, заливка фігури і задаємо якийсь сірий колір, наприклад. Далі, органіка. Я бачу, що в мене на картинці є червоне яблучко, отже, я додам якийсь колір, пов'язаний з червоним. Але відкрию також інші кольори заливки, знайду колір червоний і зменшу його інтенсивність. Далі, папір в нас такого блідого жовтого кольору. Пластик. Ну, наприклад, в мене ось тут є зелений колір, зроблю його зеленим. І скло в нас, воно прозоре, але часто його блакитним малюють, тому задамо колір блакитний. Далі. Бачимо, що не всюди гарно читається текст. Тому де текст читається погано, можна задати інший колір тексту, виділивши його і задавши форматування. Давайте кожному з них задамо форматування також накреслене. І дивіться, яка у нас класна вийшла схема. Збережіть ваш документ, підпишіть його сортування сміття та переєднайте в Google Class.
Дякую за урок. До побачення!